Міжнародна організація UNICEF Ukraine продовжує надавати підтримку Марганецькій громаді. У межах співпраці з представниками міської влади на базі управління праці та соцзахисту населення з 19 червня відбувається прийом документів на грошову допомогу родинам з дітьми.
З 19.06.2023 року в місті Марганці запрацювала програма грошової допомоги від UNICEF. Спеціалісти управління праці здійснювали прийом документів протягом 19.06 до сьогоднішнього дня. Термін також ще продовжено до 21.07.2023 року. Рекомендуємо громадянам, які сім'ї з дітками, звертатись до нас і подавати документи. А на даний час ми вже прийняли 2174 заяви. Згідно інформації від UNICEF, 2053 особи вже пішли кошти на банківські рахунки. Ми дуже дякуємо програмі UNICEF, яка в такий скрутний час допомагає нашим громадянам міста, а особливо таким незахищеним верствам, як особам з інвалідністю, діткам і малозабезпеченим, багатодітним сім'ям. Ну, ці кошти вони зараз їм дуже допоможуть в такий скрутний час.
У громаді марганчани вже почали отримувати перші виплати грошової допомоги від міжнародної організації UNICEF, яка сьогодні стала ще однією вагомою сходинкою на шляху до нашої спільної перемоги.
Роботи немає, муж на пенсії, дуже фінансово очень тяжело. Пришла 5 минут в очередь и 2 минуты вот приняли документы. Это все очень быстро и очень хорошо, и очень спасибо.
Воды нема, свет иногда выключают, еды мало, ну что, конечно, надо, ну, а что поробить?
Чи швидко вам вдалося оформити тут допомогу?
Знакомая сказала, я приехал, я просто здесь обед, у меня ребенок, я сюда езжу иногда. Мне знакомая сказала, я приехал и зробив. Да, швидко, за час я все зробив.
Ми вообще благодарні, що нам дають і крупи, і воду, і все. Вообще спасибо за все, що государство за нас заботиться. І ще, да, в мене волосся дибом стало, тому що зараз дуже важко.